Парафіям Московського патріархату надали цілих 9 місяців для відстрочки, щоб вони могли розірвати свої зв'язки з РПЦ патріарха Кіріла, який офіційно благословив геноцидну війну. Але церковні ждуни не планували відрікатися. Вони просто чекали, що Україна програє, а Путін змусить нас скасувати закони про мову, про церкву, про право на власну культуру. Саме про це відкрито говорили і московські воєнні злочинці. І це ще до перемоги Трампа вони говорили, не приховуючи своїх сподівань на реванш.
Якщо Трамп стане президентом США, він має скасувати закони України про українську мову як державну та про заборону Московського патріархату, які утискають російськомовне населення. Якщо пану Трампу вдасться скасувати ці закони, про які ми говоримо, це вже буде крок уперед. Це зробити простіше простого – взяти й проголосувати.
Але Україна за цей рік не впала, переговори зайшли в глухий кут, і на жодну форму капітуляції, а скасування мовного і церковного законів є саме такою гуманітарною поразкою, ми не підемо.